Дзищання. Англійською цю історію розповів Майкл Енджеліс. Переповів українською Микола Козій.
Trevor, the traction engine, was enjoying his work in the vicarage orchard.
Паровому тягачеві Тревору подобалася його робота у священниковому саду.
Birds were singing and apples were ripening on the trees.
Співали пташки, а на яблунях достигали яблука.
It was a lovely day.
День був чудовий.
"Hello, Trevor," said James.
«Здоров, Тревор», – сказав Джеймс. «Ти такий радісний і веселий, як моя червона фарба».
"You look as bright and cheerful as my red paint." "Oh, I am," replied Trevor.
«Це так», – відповів Тревор. «А що це за шум?»
"What's that noise?"
– спитав Джеймс.
asked James. "It's the bees," laughed Trevor.
«Це бджоли», – засміявся Тревор.
"They're all in these boxy things called beehives.
«Вони живуть в оцих скриньках, які називаються вулики.
I'm taking them to the station.
Я їх везу на станцію.
The vicar says his bees make good honey and is giving some of them to his friends."
Священник каже, що його бджоли дають смачний мед, і він хоче подарувати кілька вуликів своїм друзям». Тут під'їхав Боко, дизельний локомотив.
Just then, Boko, the diesel engine, hummed in. "Take care, you two.
«Обережно ви!
Don't make the bees angry.
Не розізліть бджіл, вони вас можуть пожалити».
They might sting you." James didn't like being told what to do by a diesel, and he buzzed away.
Джеймсові не подобалося, коли якийсь там дизель казав йому, що робити. Він покотив геть.
"Goodbye, Trevor," called Boko, and set off to see Duck at the next station.
«До побачення, Тревор!» – гукнув Боко і подався провідувати качура на сусідній станції.
Bill and Ben, the tank engine twins, were busy arranging trucks, but they scampered off when they saw Boko.
Білл та Бен, маневрові паровози-близнюки, були дуже заклопотані, розвозячи товарні вагони, проте, побачивши Боко, поспішили зникнути.
"I remember the first time I met those two," laughed Boko.
«Пам'ятаю, як уперше побачив цих двох», – засміявся Боко.
"They nearly made my eyes pop out.
«Мені від них ледве очі не повилазили».
Edward soon put a stop to their games.
Едвард скоро припинив їхні ігри.
Edward is the only one who can keep Bill and Ben in order," chuckled Duck.
Тільки Едвард і може тримати Біла і Бена при порядку, підтакнув качур.
"I sometimes call them the bees."
«Я їх інколи називаю бджоли».
"A good name," replied Boko.
«Добра кличка», – погодився Боко.
"They're terrors when they start buzzing around."
«Це якийсь жах, коли вони починають дзищати довкола».
James bustled in.
Вкотився Джеймс.
"What's that, Duck?"
«Що таке, качуре?» – пирхнув він.
snorted. "Are you afraid of bees?
«Боїшся бджіл?
They're only insects after all, so don't let that Buzzbox Diesel tell you different."
Та вони ж просто комахи, і нехай та дзискуча коробка дизель не забиває тобі баки.
His name is Boko, and he didn't wee.
Його звуть Боко, і він нічого не забиває. Ми, а мені байдуже, перебив Джеймс.
"I wouldn't care," interrupted James. "If hundreds were swarming around me, I'd just blow smoke and make them buzz off."
Хоч би навколо мене літали їх сотні. Я як дмухну димом, то вони тільки дзз геть, дзз, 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 перекривив качур.
Buzz, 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 retorted Duck. The next morning, James arrived at the station to collect his coach.
На ранок Джеймс прибув на станцію взяти свої пасажирські вагони.
The passengers were excited and keen to get on board.
Пасажири були збуджені і спішили сісти у вагони.
The platform was crowded and the porter was in a hurry.
На платформі було людно, а носильник поспішав.
"Mind your bags," he shouted.
«Обережно!» – вигукнув він. І сталося лихо.
Then there was trouble. The beehive fell and broke open.
Вулик упав і розбився.
The station cleared like magic.
Станція опустіла, наче від чарів. Джеймс почув знайоме дзищання.
James heard a familiar buzzing. The bees were too cold to be cross, so they buzzed around the fireman, hoping he'd mend their hive.
Бджолам було надто холодно, щоб сердитись, тож вони дзищали навколо кочегара, сподіваючись, що він полагодить їм вулика.
But he didn't understand, nor did his driver.
Та він не розумів, машиніст теж не розумів, тож бджоли повернули до Джеймса.
So the bees turned to James.
Казан у нього був такий приємний і теплий.
His boiler was nice and warm.
Buzz off!
Ану геть, ану геть, шипів Джеймс.
Buzz off! Hissed James.
Одна бджола припекла собі лапку.
One bee burnt his foot. Ooh, ah, phew, phew.
Ой-ой-ой!
The bee thought James had burnt him on purpose.
Бджола подумала, що Джеймс навмисно її припік.
So it stung James right back on the nose.
Тож вона вжалила Джеймса прямо у ніс.
Eee!
Е, заверещав Джеймс.
Whistled James.
Цього для нього вистачило, для його кочегара і машиніста теж.
He had had enough. So had his fireman and driver.
Вони не помітили, аж поки не було вже пізно, що забули позаду свої пасажирські вагони.
They didn't notice till too late that they had left all their coaches behind. They tried everything to get rid of the bees.
Вони хотіли хоч якось позбутися бджіл.
First, they spun on the turntable, to no avail.
Спершу вони крутнулися на поворотному колі, та це не допомогло.
They tried washing them up, but the bees clung harder to James's warm boiler.
Потім вони спробували їх змити, та бджоли міцно вчепилися в теплий Джеймсів казан. Тоді вони спробували їх викурити, в'їхавши в довгий тунель.
Then they tried smoking them off by going through a long tunnel. But still the bees wouldn't go away.
Та бджоли все не тікали.
It's no good, James, said his driver.
Погано, Джеймс, сказав машиніст, треба їхати до священика в садок по новий вулик.
We'll just have to go back to the orchard and fetch another hive. James's reply was drowned by the sound of buzzing.
Джеймсова відповідь потонула у дзижчанні.
The vicar was waiting anxiously for James.
Священник стурбовано чекав Джеймса. Коли той прибув, бджоли з нього одразу залетіли в свій новий дім.
When he arrived, the bees swarmed straight into their new home. Come on, James, said his driver.
Отак от, Джеймс, сказав машиніст, тепер треба тебе добряче помити.
What you need now is a good hose down. Later that evening, James was resting in the shed when the vicar came to see him.
Пізніше того вечора Джеймс відпочивав у депо, коли побачитись з ним прибув священник. Дякую за порятунок моїх бджіл, сказав він.
Thank you for saving my bees, he said. It's a pity it's not Christmas.
Шкода, що тепер не новий рік, а то ми могли б тебе називати паровоз Джеймс Червоний Ніс.
Then we'd have called you James the Red-Nosed Engine.
Усі засміялись, навіть Джеймс.
Everyone laughed, even James. But instead, they decided to call James the Bee's Knees, which means they thought he was more useful than ever.
Замість того Джеймса вирішили називати Бджоловоз, і це означало, що він був корисніший, ніж будь-коли. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка, редактор Олекса Негребецький, читав Микола Козій.